Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні мені прийшла посилочка через Нову пошту з інтернет-магазина Лідія, місто Одеса. Я їх замовляла насіння, обзор насіння був на моєму каналі. І ось е, дивлюсь, а мені в Viber прийшло, що я у їх, на їхньому розіграші подарунків е, до Нового року виграла ось такий препарат. Ось такий препарат, укорінювач, е, рідке добриво, мінеральне добриво на основі екстракту морських водорослів, стимулює розвиток кореневої системи на початкових етапах росту, забезпечує збалансований розвиток вегетативний, вегетативної маси, підвищує стресостійкість рослин. Ось така літрова тяжелена бутилочка мені прийшла. Я дуже задоволена, тому що дуже рідко мені попадаються ось такі, коли я приймаю участь в розіграшах і що мені щось попадає в мій адрес. Е, хочу сказати слово за цей магазин. Е, люди працюють там е, дуже добре. Приходить насіння вчасно, е, дають гарні поради, тому я тепер буду частіше з ними спілкуватися, мати з ними відношення для того, щоб мати гарний урожай на своїх ділянках. Дякую хазяйці магазину за таку роботу, яку вона провела. Багато в ній було подарунків, розіграшів. Тому у двадцять шостому році бажаю всім миру скорішого, здоров'я та натхнення у всіх ваших справах. Ось так, друзі. Так що будемо користуватися, побачимо, який результат від нього буде, від цього добрива. Всім пока і до зустрічі на каналі. Бажаю всім здоров'я і натхнення. Хай швидше наступить мир. Пока-пока.